Понівечений будинок побуту, поранений літак, який став символом нашої незламності, та зруйнований будинок офіцерів. Наслідки терористичної атаки країни-агресорки на площі Перемоги та деталі страшного для Вінниці дня 14 липня представникам німецької делегації розповідає міський голова Сергій Моргунов.
Найбільше згоріло саме в цьому медичному центрі. Буквально згоріло. Загальні втрати загиблих 29 людей, біля 200 поранених. Тут було спалено 40 автомобілів. Я, наприклад, особисто бачив в одному із цих автомобілів того маленького хлопчика, бо в нас ще два хлопчика, 7 і 8 років, прямо загинули тут. Один в медцентрі, один згорів в автомобілі. Нікому не побажаю цього побачити.
Ich wünsche niemandem das.
І відчути.
Страшних руйнувань на площі Перемоги зазнали і помешкання людей, які живуть у цьому районі.
Крім людських жертв, які завдала ця терористична атака, тут було пошкоджено 49 багатоповерхових будинків. Наше завдання було, щоб до осені забезпечити людям, ну, щоб були вікна, щоб було тепло, щоб не текла ця вода, ну, якщо осінній період, відремонтувати капітально дахи і багато інших робіт. Загальні витрати міського бюджету на відновлення цих всіх моментів – це вікна, двері, під'їзди, дахи, де десь близько мільйона євро бюджету міського. Але це ніщо порівняно з тими людськими втратами, які зазнала Вінниця під час цієї трагедії.
Площа Перемоги стала місцем болю не лише для родин загиблих, а й для усіх вінничан.
Після цієї трагедії
Nach einer Stunde nach der Tragödie
вінничани почали приносити оці іграшки.
Begannen die Winnizer diese Spielzeuge zu bringen.
І навколо цього будинку офіцера було мінімум 5-6 місць, куди вінничани зносили квіти і іграшки.
Вражені історіями пережитих вінничанами жахіть, німецькі гості вшанували пам'ять людей, які загинули 14 липня від ракет Росії.
Перебуваючи тут, відчувається дуже глибокий сум, особливо після почутих історій від вашого міського голови. Вони не можуть не зачепити. І єдине, що ми можемо побажати, щоб більше ніхто не переживав такого, щоб якнайшвидше настала перемога і таке більше ніколи не повторювалось. Партнерство Карлсруе і Вінниці будувалось на довірі і бажанні допомогти. Ми розуміємо, що мати друга в такій біді – це дуже важливо. Друга, який розуміє, який може допомогти, який відгукується – це мінімум, який могло зробити місто у цій ситуації війни.
Віддала шану німецька делегація і загиблим захисникам в російсько-українській війні. Адже розуміють, нині наші воїни – це міцний щит не лише для України, а й всієї Європи. До пам'ятного знаку полеглим воїнам, що на площі Шевченка, поклали квіти.